З одного боку, ми бачимо, що смерть перед нами є дуже молодого чоловіка, батька, родину якого розриває сьогодні горе, несправедлива смерть, ми б сказали, перед лицем життя, обірваного так передчасно і раптово. Але з іншого боку, ми не можемо не визнати це як смерть справедливої і героїчної людини. Ми не можемо не визнати високого уроку справедливості, який дав нам цей чоловік, як і тисячі інших українських військових.
Він дуже відважним, був воїном, сильним, на якого всі рівнялися. Він першим ішов у бій, останнім з нього виходив, вів за собою хлопців. Ніхто з ним не боявся йти, тому що він був досвідчений, відважний і сміливий. І це можуть підтвердити всі, хто його знає.
Олег наскільки був сильний, що у нас одна була ситуація, коли працював танк прицільно по позиції, і Олег взяв ен ел а протитанковий, побіг на другу точку і вдарив по танку. Він каже, якщо ми будемо сидіти, ми тут загинемо всі. Тобто це був дуже сильний і мужній, відданий своїй державі військовий, який прийшов мотивовано знищувати ворога і виганяти з нашої землі. Ми багато говоримо про різних героїв, але таких мало. Таких звичайних, щирих мало. Той, хто, розуміючи, що він може загинути, пішов захищати. Не втік, не сховався, не, не поїхав за кордон, а став в стрій і пішов воювати. Мало, і я тішуся, що я мав такого заступника і такого друга.
Самий настоящий, щирий, кого я знав. Самий справжній. Без ніяких масок, без нічого. Самий дружній, самий сильний з нашого взводу. З самим великим досвідом, на якого можна було покластися без заперечень. Люблю його дуже сильно.
Це була надзвичайна людина в будь-яких обставинах. Він настільки сильно тримався, він був настільки веселий. А при тому, які складні задачі йому давалися, він цією своєю силою, оптимізмом він підтримував тих, хто навкруги нього. Реальна людина була і класна, ефективна, результативна, і для команди. Тобто реально він підтримував людей навкруги себе своїми жартами і посміхався завжди в найскладніших ситуаціях. Тому земля йому пухом, дуже жаль таких людей.
Такі люди, як наш Олег, завжди йшов з нами у строю перший і ніколи не боявся ні міни, ні кулі, ні танків. Завдяки таким, як він, ми маємо можливість дихати на вільній українській землі, в нашому місті. Слава Україні!